Здоровенькі були. Ось це найменші T W S навушники, якими я колись користувався. Вони по площі як мої Apple Watch, вони по розміру як брелок для ключів, вони і є брелок для ключів. А подивіться, якого розміру самі навушники. Давайте я вам розповім про них та про ще декілька моделей від JLab. Посилання на усі навушники, як завжди, залишаю в описі. Перевіряйте підписку, сідайте зручніше, нумо починати. Слухайте, я ось хочу відразу зазначити, що я досить скептично до них ставився, коли тільки отримав, бо я відразу зрозумів, що це таке. Випустили такі супермаленькі компактні навушники, які відносно недорогі, вони там коштують близько двох тисяч гривень, тисяча дев'ятсот гривень. Е, та навіщо мені такий розмір? Ну, я ж можу взяти е, трошки більше, вони там будуть, можливо, трошки дорожче, е, чи десь також коштувати, але будуть грати краще, напевно. Але потім я зрозумів, навіщо. Я пару тижнів їх вже ношу на ключах, буквально на ключах, та хочу сказати, що це, напевно, найкращий брелок, який в мене був. В мене є T W S-навушники HyperX Cloud Mix Buds, але незважаючи на теж відносно невеликий розмір, я не ношу їх з собою постійно. Не знаю, якось в мене так ось склалось, що я не ходжу з сумками. Я постійно їжджу за кермом та з собою беру тільки ключі від машини, ключі від дому та телефон. Бо у телефоні документи та гаманець. Більше мені взагалі нічого не потрібно. А потім я приїжджаю до магазину, розумію, що я е, не розумію, що потрібно придбати додому, мені потрібно подзвонити дружині та бути з нею на зв'язку, поки я в магазині. Або я їду на мийку, щоб помити машину, та потім е, годину сиджу та просто з телефону дивлюсь якісь відео, це незручно. Або їду за кермом, та мені потрібно з кимось поспілкуватися, але не хвилинку, а там десь десять-п'ятнадцять хвилин, та це теж без навушників просто незручно. А ось цей брелок завжди зі мною. Це дійсно те, що може бути завжди з вами. Я у захваті від цього формату. Формату брелка. Розміри кейса суперкомпактні, чотири з половиною на три з половиною на два з половиною сантиметра. Самі навушники приблизно два на півтора. На кейсі є кільце для кріплення на ключі чи будь-чого, куди ви собі вигадаєте. Кришка кейса магнітна та досить надійно зачинена, якраз для того, щоб носити їх у кишені з ключами. З одного боку Type-C для заряджання, а у комплекті найкоротше Type-C, що я бачив. А ще у комплекті амбашури, загально їх три пари різних розмірів. Це дійсно найменші T W S навушники, якими я колись користувався, та це перші навушники, які не торчать з ваших вух, та в них е, дійсно зручно слухати музику, коли ви вже відпочиваєте на подушці. Та й взагалі форма така прикольна, вони не вивалюються, гарно тримаються у вухах, головне підібрати амбашур е, правильного розміру. Вони у комплекті є, та це, до речі, перші навушники, у яких мені м, знадобився амбашур який найбільшого розміру. Зазвичай я використовую середні, тож тут можна з розміром погратись. При цьому всьому тут Bluetooth п'ять крапка три. Навушники підтримують Google Fast Pair та Multipoint, тобто одночасне підключення до двох пристроїв. А ще вони мають прозорий режим для того, щоб використовувати їх на вулиці та розуміти, що коїться коло вас, та мають сенсорне керування на обох навушниках, яке налаштовується у застосунку. У застосунку є ще еквалайзер з трьома фірмовими налаштуваннями, а також кастомним режимом. А ще можна встановити обмеження гучності для безпечного прослуховування. Що по звуку? Ну, давайте так, якщо порівнювати з більш дорожчими або з більш великими T W S-навушниками, то якість звуку тут простіша. Я не говорю, що вона погана, вона простіша. Але як для звуку брелка, тут один шестиміліметровий динамічний драйвер, який, як заявляє виробник, відтворює від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Опір шістнадцять ом. Є підтримка протоколів H F P, A два D P та A V R C P. Використовується кодек C B C. Якщо описати звук, то він чистий, з акцентом на високі та середні. Низькі тут є, але вони, скажімо так, не глибокі. Гучності тут вистачає з головою. Мені було комфортно прослуховувати музику десь на вісімдесяти відсотках. Більше вони грають нормально, там звук гірше не становиться, але вже якось некомфортно, бо занадто гучно.
Це перевірка запису звуку на навушниках JLab Buds Mini. Зараз можете оцінити, я знаходжусь на вулиці, трошки дує вітер, та звук записується ось так. А ось тепер я знаходжусь у приміщенні, та тепер JLab Buds Mini записують звук ось так. Перевірка звука один, два, три.
У кейс вбудований акумулятор двісті п'ятдесят міліампер годин, в навушниках по тридцять п'ять. Цього вистачає на п'ять з половиною годин роботи без кейсу та приблизно на двадцять годин роботи з кейсом. Є швидка зарядка за десять хвилин на сорок п'ять хвилин прослуховування музики. А ще самі навушники мають пиловологозахист ай пі п'ятдесят п'ять. Ну, не знаю, що ще додати. Це, напевно, найкращий T W S-брелок у світі. Як я вже говорив, в мене є ще дві моделі від JLab, тож давайте подивимося на JLab Go Air Pop. Це теж T W S-навушники, але вже більшого розміру і самого кейсу, і безпосередньо навушників. Але все одно досить компактні. Фішка кейсів цих та наступних JLab можу назвати вбудований дріт для зарядки. Він ось так дістається з кейсу та підключається до будь-якого ю ес бі для заряджання. До речі, він ще й двосторонній, тобто немає різниці, якою стороною його підключати до зарядного блоку. Навушники досить класичної форми бочки, яка використовується у багатьох T W S-навушниках. У вухах тримаються добре, але, напевно, для с-, активного спорту підійдуть не усім.
Бо відносно міні все ж таки більшого розміру, та якщо у вас середнє або маленьке вухо, то можуть випадати. Це треба перевіряти. А ще тут є вологозахист ай пі ікс чотири, тобто під час якогось невеличкого дощу можна продовжувати спілкуватися або прослуховувати музику та не зволікатись. На поверхні навушників знаходиться сенсорне керування, але налаштувати його у застосунку зараз немає можливості. Ця модель є у списку, але її підтримка, як пишуть, буде згодом. Але логіка сенсорного керування така сама, як у моделі Mini, та є у інструкції. А ще ці навушники можна використовувати не у парі, тобто використовувати тільки лівий або тільки правий навушник. Це буде зручно, якщо ви плануєте використовувати їх у якості автомобільної гарнітури чи, може, у якихось інших випадках. Всередині кожного навушника встановлений один шестиміліметровий динамічний драйвер, який по заяві виробника відтворює від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Bluetooth п'ять крапка один, підтримка протоколів H S P, H F P, А два Д П та A V C R P. Використовується кодек сі бі сі. Якість звука мені тут сподобалась більш ніж на міні, тому що тут більш глибокі низькі частоти. Звук теж чистий та гучності вистачає з головою.
Тепер давайте послухаємо, як записують звук JLab Air Pop. Зараз знову знаходжусь на вулиці, знову трошки дує вітер. Погода така собі, звук перевіряйте. А ось так звучить мікрофон JLab Air Pop, коли ви знаходитесь у приміщенні. Перевірка звука один, два, три. один, два, три.
У кейс вбудований акумулятор ємністю триста п'ятдесят міліампер годин, а в навушники по сорок міліампер годин. Цього вистачить більше ніж на вісім годин відтворювання без підзарядки від кейсу, а з підзарядкою більш ніж на тридцять дві години. Є швидка зарядка за десять хвилин на одну годину відтворювання, а повна зарядка від кейсу дві години. Ну і третя пара T W S – це JLab Go Air Sport з ось такими дужками на вухо для самих активних. Тут, вочевидь, найбільший кейс серед усіх моделей, що я вам сьогодні демонструю, бо дужки. У кейсі теж вбудований зарядний дріт, теж двосторонній, це зручно. Навушники на вухах сидять гарно та, головне, дуже надійно. Навіть під час заняття активним спортом, бігом, велосипедом тощо, ви впевнені у тому, що вони будуть міцно триматись та не будуть спадати, відволікає вас від ваших справ. Навушники мають пиловологозахист ай пі п'ятдесят п'ять та окремо захист від поту, що особливо важливо, враховуючи те, що вони створені для того, щоб використовувати їх під час заняття спортом. Та ці навушники теж можна використовувати окремо лівий, окремо правий, якщо плануєте використовувати їх як автогарнітуру.
Ну і послухаємо, як мікрофони працюють. JLab Go Air Sport. Зараз е, знову знаходжусь на вулиці, знову погода так собі.
Ну а ви можете зацінити, як працюють мікрофони на цих навушниках. Ну а так працюють мікрофони на цих суперспортивних навушниках, коли ви знаходитесь у приміщенні. Перевірка звука один, два, три. один, два, три.
Всередині знаходиться один восьмиміліметровий динамічний драйвер, відтворює він від двадцяти герц до двадцяти кілогерц, опір шістнадцять ом. Bluetooth п'ять крапка один, підтримка протоколів H S P, H F P, A два D P та A V C R P. Використовується кодек C B C. Якість звука тут найкраща з цієї трійки, але з акцентом на низькі. Для тих, хто полюбляє таке звучання, можна залишати як є, а для тих, хто хоче більшого балансу, потрібно використовувати еквалайзер музичного застосунка, яким користуєтесь, бо підтримки застосунка JLab тут теж поки немає, як і у моделі Pop. Високі чисті, середні трошки провалені по замовчуванню, тож тут теж можна погратись з еквалайзером та зробити звучання комфортне для вас. У кейс вбудований акумулятор ємністю триста п'ятдесят міліампер годин, а в навушники по сорок три міліампер години. Цього вистачить більше ніж на вісім годин відтворювання без підзарядки від кейсу, а з підзарядкою більш ніж на тридцять дві години. Є швидка зарядка за десять хвилин на одну годину відтворювання, а повна зарядка від кейсу дві години. Ось такі навушники від JLab я затестив. На мою думку, найкращі, найцікавіші тут моделі це, звісно ж, ось цей брелок, бо, ну, форм-фактор просто, ну, в мене дійсно немає слів. Це брелок з навушниками, це дуже круто. Та мені сподобались ось це, ось ці Go Air Sport. Завдяки тому, що тут дужки, то можна займатися якимось активним спортом чи просто якоюсь активністю та не відволікатись на те, що у вас навушники випадають з ваших вушей. Ну і тут дійсно найкращий звук. Посилання на усі моделі я, як завжди, залишаю в описі. Якщо сподобався цей відос, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо цього не зробили. В нас кожен тиждень виходить якесь цікаве відео, тож, щоб нічого не прогавити, підписуйтесь. Дуже дякую за те, що додивились це відео до кінця. Усім мирного неба, слава Україні, до побачення!